Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно, політь бур'ян, частіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Максим Рильський, «Мова». Друзі, і даними словами я неспроста розпочав дане відео, оскільки в даному відео ми будемо розпаковувати монету, яка стосується нашої української мови. І хто знає, хто слідкує за каналом, той знає, що дану монету я не хотів купляти, але все ж таки я передумав. А чому я передумав, ми поговоримо з вами в кінці огляду даної монети. Я постараюсь огляд зробити швидким, багато хто вже огляд бачив даної монети. Давайте розпакуємо, глянемо, в якому стані вона спочатку до нас прийшла. Друзі, ось бачите, якщо бачите, трішки ось пом'яти є от вм'ятина в даному конверті. Ось такий здоровенний конверт нам дали для даної монети. Не знаю, чому такий великий. Давайте будемо вскривати і дивитися, що там у нас прийшло і що це саме за монета. Відкрити, друзі. Так, ну що, ось наша монета, друзі. Українська мова. Українська мова в сувенірній упаковці. Маю зазначити, що сувенірна упаковка дійсно красива у даної монети. Ви знаєте мою думку з приводу сувенірних упаковок, але ця сувенірна упаковка, вона дійсно красива і гарно підходить для даної монети. Все так гармонійно виглядає і класно переливається, що ще по відео я бачу, що вона має гарний вигляд. Тепер я тільки себе запевняю в тому, що вона дійсно, дійсно красива, друзі. Ось така у нас сувенірна упаковка. Давайте розглянемо дану монету, що на ній зображено. На даній монеті, на аверсі, друзі. Точніше, у нас спочатку реверс. Давайте на реверсі. На реверсі монети розміщена стилізована композиція, що складається з літер української абетки. У композиції виділені літери Г, Й, Є, І, що вирізняють українську мову фонетично і графічно серед культур, що послуговуються кирилицею. Серед фактурних літер композиції вирізняються літери слова України, що в поєднанні зі словами «наша мова» утворюють вислів «наша мова України». Елементи композиції реверсу підкреслюються інтеграцією мови в сучасні гаджети, цифрові пристрої, інформаційні мережі. І, друзі, давайте глянемо одразу аверс монети.
На аверсі монети розміщено стилізовану літеру «Й» із соловейком, що символізує мелодійність та співучість української мови. У центрі літери малий державний герб України. Так, ось по центру у нас малий державний герб України. На дзеркальному тлі монети розміщено текстуру із контурів літер української абетки, що асоціативно нагадує гніздо, яке є символом дому та оберегом родини. Унизу надпис «Україна». Номінал монети у нас, друзі, 5 гривень та графічний знак біля цифри 5, графічний знак гривні. Рік карбування монети внизу 2023 і в самому низу, друзі, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Друзі, дана пам'ятна монета, вона присвячена українській мові. Мова не лише засіб спілкування, але й носій багатої культурної спадщини. Це частина нашого генетичного коду. Саме мова в надскладний момент історії України стала фундаментом нашого єднання, нашою зброєю. Сьогодні українською мовою промовляє дух свободи, який вражає весь світ. Друзі, весь тираж складав 75 тисяч даних монет. Всі монети були у сувенірній упаковці. Метал Нейзильбер. Ось така у нас, друзі, нова монета. Чому я її не хотів купляти? Не хотів купляти, оскільки, по-перше, тут немає в даних буквах немає букви Т. Не знаю, яким чином так вийшло, що вони не додали сюди букву Т. Далі, буква Н для мене зовсім непонятна. Ось давайте розглянемо от зі такої сторони. Ось. Оце у нас буква Н. Десь я дивився, читав на форумах, що потрібно подивитися на алфавіт наших старших років. Ось я дивився, дійсно там щось похоже є. Можливо, я десь тут зараз вставлю, якщо я знайду дану інформацію. Ну, все ж таки, можна було б зробити нашу українську Н нашого часу. Тим більше, якщо перевернути, ще раз наголошую, ви самі бачите, в що вона перетворюється. Ось це мені не до вподоби, друзі. А так, в принципі, гарна, красива монета. Ще хтось мав зауваження з приводу букви «І», але вона в своєму каналі, в своєму відео, я не буду за це говорити, за дану букву «І».
Ось. Друзі, от по такій причині я не хотів її купляти. Можливо, причини не зовсім такі вагомі, але все ж таки. От, чому я передумав? Передумав, тому що вирішив зібрати повністю колекцію 23-го року Нейзильбера, плюс обігові монети постараюся зібрати. І якщо на каналі є новачки, зараз почався 2024 рік, і у вас є можливість в майбутньому зібрати також повністю всю колекцію 24-го року, друзі. От, якщо вам цікава тема колекціонування монет НБУ, от я як новачок, я одразу не зрозумів, не допоняв, що можна було купляти всі монети Нейзильбера, медалі і в кінці, якби, виходить, мати повністю колекцію повністю року. Ось так, що вам на замітку, якщо ви новачок, якщо ви хочете колекціонувати, хочете збирати дані монети, дані медалі від Національного банку України, раджу вам уже починати купляти, і я думаю, що вам вдасться зібрати повністю всю колекцію. Тим більше, якщо взяти по ценам, хоча, ви знаєте, на каналі я стараюся за ціни не прогнозувати, не говорити. У мене фактично це діло колекціонування, мені це подобається, мені хочеться таке колекціонувати, зберігати. Но все ж таки ціни, якщо ви бачили на колекцію 23-го року, на повністю набір, ціна доволі таки немаленька. Так що, в принципі, кому цікаво, майте на увазі, друзі. Ось таке у нас поповнення, друзі. Що сподобалось, що не сподобалось. Як завжди, чекаю ваші коментарі, друзі.